Говорити українською, любити її, щодня вивчати щось нове – це не показовий патріотизм, це звична справа для кожного українця. Говорити рідною мовою – це не принципова позиція, це нормальна громадянська позиція. Аби не боятись осуду, говорити вільно та правильно, збагачувати свій словниковий запас, залишайтесь з нами в ефірі «Мова про мову». Вітаю! Будь-яка мова, наче живий організм. Вона росте, збагачується, видозмінюється. Багато питомих українських слів ідуть із вжитку. Натомість чимало нових термінів, сленгу, новотворів приходять у нашу мову. Встигнути за усім часом нелегко, тож я допоможу вам розібратись із цим та говорити правильно, не замислюючись над кожним наступним словом. Але про все по порядку. Почнімо із правопису, із того, як починається наше спілкування з людьми. З вітання. Ви могли чути правило, що при зустрічі зранку слід уживати родовий відмінок, відповідає на питання кого-чого, тобто говорити «доброго ранку». Тоді як вдень та ввечері використовується називний відмінок, відповідає на питання хто-що. Добрий день та добрий вечір. І ніяк інакше. Із уст відомих мовознавців це звучить переконливо, та чи справді це так, це ми з'ясуємо далі у програмі, тож не перемикайтесь. До речі, в українській мові є стягнені форми вітань «добридень» і «добрий вечір». Окрім того, що вони дуже гарні, вони ще й не мають аналогів у сусідніх мовах. Однак вітатись українці можуть не лише цими формами. Наприклад, функцію привітань може виконувати і саме дієслово «вітати» у першій особі однини теперішнього часу. Вітати означає звертатися до кого-небудь під час зустрічі з привітом, виявляючи доброзичливість. Від цього і походить уже звичне для нас «привіт». Корінь «віт» етимологічно пов'язаний зі словами «віть», «вітка», тобто гілка. Відтак вітати означає прибути із символічною гілкою. Своєрідною формою привітання є дієслово наказового способу з відтінком побажання щастя, хоча вона вже виходить з активного вжитку мовців «щасти тобі». Сьогодні цю словосполуку частіше вживають при прощанні з людиною. Аби побажати одне одному всього хорошого, ще є понад три десятки варіантів, як от «здрастуйте», «доброго здоров'я», «зичу здоров'я», «здоров був», «моє шанування», «рада бачити» та «як справи». А при виборі необхідної форми вітання варто врахувати вік та статус співрозмовника, а також, власне, формат спілкування.
Мова живе, допоки нею розмовляють, та, на жаль, українську роками намагалися витіснити з осель українців, з полиць бібліотек, зі шкіл університетів. І в наступній рубриці говоритимемо із тими, хто плекає рідну мову попри все, хто розмовляє нею змалечку або ж хто лише нещодавно перейшов на українську. Харків'янка Ірина Дразман народилась в уже незалежній Україні, однак росла здебільшого у середовищі російськомовному. Але це не завадило дівчині бути чи не єдиною україномовною фахівчиною своєї справи у Харкові. Ірина активна та прогресивна, ініціаторка та координаторка освітніх проєктів. Торік відкрила у Хмельницькому центр для дітей-переселенців «Моя кімната».
В моєму дитинстві рахувалося по-багатому віддати дитину в російськомовну школу. І я перші вісім років навчалася в російській школі, де українське було відведено, типу, там, ну, декілька годин на тиждень, на що більше. Ми ж братські народи. От, е, після того я, дякувати небесам своїй родині, у мене з'явилася моя україномовна школа, в якій дійсно мене навчили любити, поважати, читати українську літературу. Потім україномовний університет педагогічний імені Сковороди в Харкові, також абсолютно україномовний простір в російськомовному Харкові. І от такі осередки, які були, вони допомогли дійсно і вивчити, і опанувати українську мову. Я пишаюся, і для мене, чесно, скоріш диво, що в своєму поколінні, живучи в Харкові, я можу, ну, сказати українською все, що я хочу, і говорити абсолютно вільно. Однією з моїх унікальностей, коли я починала свій шлях, це було то, що я тренерка, яка працювала, е, ну, працювала на українській мові, тому що це була, ну, така моя принципова позиція. Громадський сектор, неформальна освіта, типу, ну, українська мова. От, і це часто вирізняло мене. Це дуже дивно. От, і я сподіваюся, що такої історії, ну, більше не буде. Чесно, сподіваюся, що у нас нормально будуть вивчати українську мову в садочках, в школах, дійсно вчити любити і розуміти українську літературу, тому що туди є куди заглиблюватися, це просто всесвіт, і це не тільки наш Кобзар, це велика така, да, велика кількість класних митців, які і сьогодні актуальні. Я рахую, що довгий час пропаганда агресора працювала на те, щоб дати українцям вибір. Іллі-іллі. І сьогодні ми відчуваємо, ну, дуже багато наслідків цього ілі-ілі. Е, да, умовно, або там Львів, або Москва. І ми сьогодні дуже сильно потерпаємо від наслідків цього. Тому я дуже хочу порадити всім не ставати заручниками історії ілі-ілі. Якщо ви пробуєте, навчаєтесь, пробуйте. Це класно, і ніхто не буде вовком ні на кого дивитися. Це класно, так десь не виходить, так десь у нас там трошки расизмів ще є, десь є там певні діалекти, але це точно наше, І це точно те, чому треба приділяти увагу. Бо, знаєте як, в моєму поколінні, от в моїх друзях, дуже багато хто мені вже сказав, я хочу, щоб мої діти не знали російської мови.
Повернімось до того, чому ж таки доброго ранку, але добрий день, добрий вечір. І чи є таке правило в українській мові взагалі? Чи піддались ці формули мовленнєвого етикету впливу російської і чи мають право на існування різні вітальні конструкції?
В двадцятих-тридцятих роках попереднього століття Сергій Єфремов і Агатангел Кримський підготували російсько-український словник. Вони дуже ретельно ставилися до цього перекладу і до відбору українських конструкцій. Так от, переклад російського «Желать доброго дня» вони відтворили українською мовою двома варіантами. Це на день добрий або на добрий день давати, або на добрий день поклонитися. Тобто доброго дня у них в перекладі не було. Знову ж таки, українські приказки теж е, включають в себе досвід попередніх поколінь. І якщо ми згадаємо таку приказку, який добрий день, таке й добро здоров'я, знову ж таки, доброго дня у цій конструкції немає. Ну, але доброго дня наприкінці двадцятого століття, на початку двадцять першого століття дуже активно увійшов у наш побут. Дехто вважає, що це вплив російської мови, ну, я думаю, що це, мабуть, виникло в середовищі українського народу, бо десь е, от серед російськомовних сполук е, не дуже багато оцих е, форм родового відмінка. І виступаючи у жовтні дві тисячі двадцять другого року, відомий український мовознавець Павло Юхимович Гриценко, ну, надзвичайно категорично стверджував, е, я дозволю собі зачитати: «Вітайте всіх і завжди, тільки доброго дня, доброго ранку і доброго вечора. Це єдиний правильний, виправданий логічно і підтверджений історією вживання вираз справжньою українською мовою». Звичайно, ми маємо прислухатися до думки цього авторитетного науковця, але, от як на мене, ми маємо використовувати і цю формулу, і ті, що існували в попередні етапи розвитку мови. Якщо говорити про доброго ранку, мабуть, воно має першочергове право на вживання, бо ми бажаємо на цілу добу от чогось гарного людині. Якщо говорити про середину дня, то може бути і добрий день, і доброго дня. І те, і друге має право на функціонування. Ну, якщо говорити про доброго вечора чи добрий вечір, мабуть, все-таки тут перевагу потрібно віддати словосполученню «добрий вечір». Ми стверджуємо, що настала ця пора доби, пора вже відпочити, І тому або добрий вечір, або добрий вечір підходить більше. Як на мене, немає чіткого розмежування. Кожен із мовознавців захищає свою точку зору, але ті аргументи, які вони наводять, вони не зовсім переконливі, щоб ми віддали перевагу саме такій конструкції, а не іншій. І перша називний відмінок, і друга родовий відмінок мають право на існування.
І наостанок ділитимуся з вами лайфхаками для швидкого та, головне, продуктивного вивчення української мови. І у першому випуску програми хочеться підтримати тих, хто лише переходить на українську. Перша і найважливіша порада – не бійтесь і не соромтесь. Практика показує, ті, хто раніше у щоденному вжитку користувався російською, при переході на українську говорять навіть чистіше, ніж ті, хто говорив нею завжди. Без суржику, про який, до речі, говоритимемо у наступних випусках програми. Дослухайтесь до порад. Як би банально це не звучало, але коли вас виправляють чи вказують на помилки, це у жодному разі не докір, лише слушне зауваження, яке тільки допоможе вам у вивченні мови. Більше спілкування та практики. Знаходьте друзів із різних куточків України, листуйтесь з ними та пізнавайте діалекти та говірки різних регіонів. Читайте вголос, це допоможе звикнути навіть до власного голосу, який, між іншим, різними мовами звучить по-різному. Користуйтесь україномовними освітніми платформами, курсами та додатками, їх є безліч, як платних, так і безкоштовних. А більше про них розповідатиму у наступних випусках програми «Мова про мову». Залишайтесь і не перемикайтесь. Побачимось!